Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні ми зробимо розклад для водоліїв на жовтень 2023 року. Подивимося, як вони проживуть цей місяць, що їм очікувати, що їх буде радувати. І взагалі, до чого їм готуватися в жовтні 2023 року. Отже, водолії в жовтні 2023 року. Стан душі, робота, бізнес, фінанси, особисте життя для водоліїв і здоров'ячка. Здоров'ячка, здоров'ячка і ще раз здоров'ячка. Так, беремо іншу колоду, подивимося, розкажіть, покажіть, опишіть, будь ласка, головні події життя для водоліїв в жовтні 2023 року. Головні важливі події в житті водоліїв 2023, в жовтні 2023. Так, перший тиждень жовтня, другий тиждень жовтня, третій тиждень жовтня і четвертий тиждень жовтня. Тепер, що зіпсує настрій нашим водоліям в жовтні? Що подарує гарний настрій? І яку пораду дадуть нам картки для такого чудового знаку зодіаку, як Водолій в жовтні 2023 року? Отже, що зіпсує настрій? Що подарує надію, принесе насолоду і радість, і дайте пораду. Ну, тепер давайте дивитися стан душі, як пройде місяць.
Як пройде місяць? Ну, що я вам хочу сказати, мої дорогі водолії? Ну, по-перше, буде сумно, буде бажання постійно кудись думками летіти у минуле, щось згадувати, щось проживати, якісь емоції, якісь події, пов'язані з минулим. Період очікування, період переживання періоду невдоволення, якоїсь невпевненості. Ще раз скажу, порівняння з минулим. От там було, колись було так, а зараз так, постійні розмови, постійні думки про це, обговорення з кимсь. Можливо, навіть в цьому місяці, в жовтні, вам прийдеться неодноразово бути на кладовищі з будь-якої причини. Але цей період треба пережити, і тому поруч з вами є друзі, ваші рідні і близькі, вони вам допоможуть. Да, такий період буде, але це таке життя. Так, робота і фінанси. Ой, яка чудова картка. Що вам хочу сказати? В цій сфері діяльності ви ведете, у вас буде настільки все легко, непримусово, все так розважливо до своєї роботи ви відноситеся дуже безвідповідально. Вам здається, що все йде як по маслу. Ви задоволені усім, що відбувається. Хай це навіть і якщо якісь негаразди, але на ці негаразди ви дивитеся дуже поверхово, вони вас не стосуються якось таким якимось болючим боком. Ви придержуєтеся думки, ну добре, ну так сталося, ну нічого, переживемо, переступимо, перейдемо, наступлять інші часи. Це стосується і фінансів. Вони є, добре, нема, ну і не надо, і без них добре. Тобто це якесь таке безшабашне, безрозсудливе ставлення і до роботи, і до фінансів.
Так, особисте життя. В особистому житті в цьому місяці головну основну роль ваших партнерських відносин буде мати чоловік, який знає, що він робить, він веде вас до мети, і неважливо, що це мета його, всі ваші відносини в його руках, він керує, він знає, що він хоче від вас, що він може вам дати, що він вже дав. Він веде вас до перемоги, це він так вважає. Всі насолоджуються і, можна сказати, так, ставляться до вашої сім'ї дуже добре, думають, говорять про вашу сім'ю, про ваші відносини, що ось такі якісь дуже гарні відносини, можливо, розмовляють поза вашими спинами, яка гарна сім'я, яка вона міцна. Ну, тобто, все нібито добре, але ваше місце десь за спиною у цього чоловіка. Тобто всі події, всі важливі питання, рішення приймає він. І вам немає нічого більшого зробити, як тільки підпорядковуватися. Але я не можу сказати, що це погано, тому що це людина, яка в будь-якому разі дойде до тієї мети, яку він за собою поставив, перед собою поставив. Йому допоможуть друзі, йому допоможуть рідні, близькі поруч, і вам в цьому допоможуть. Тобто він чемпіон, марафонець, який в будь-якому разі доведе вас до того успіху, який він поставив собі на меті. Але в цьому місяці вашими відносинами керує саме він. І він головний. Здоров'я. Здоров'я. Ну, в цьому місяці зі здоров'ям вам прийдеться попрацювати. Якісь негаразди, якісь перші дзвіночки будуть, ваш організм вам буде промовляти і показувати, щось буде десь боліти, десь щось підвищуватися температура, можливо, горло, можливо, ще щось.
Прийдеться побігати, можливо, будете здавати аналізи, можливо, будете ходити до лікаря, але це все, ну, як кажуть, акліматизація, тому що в нас зараз змінюється, в жовтні буде зміна, різка зміна погоди, температури повітря, і тому можливі якісь такі переходи і в організмі якісь такі трішечки невеличкі негаразди. Але це все можливо виправити, тому що буде бажання це зробити, ви будете дуже піклуватися про своє здоров'я і не кинете це без уваги. Так, тепер, водолії, подивимося, що вас чекає, головні події цього місяця. О, на першому тижні карти нам говорять, що буде якісь таємничі події, про які зараз не можна казати в вашому, майже вашому розкладі, саме про вас, які вас стосуються, якісь таємничі події, якісь будуть таємниці, якісь несподівані зустрічі, якісь несподівані перемовини, щось таке таємниче, магічне, можливо, навіть таке магія буде відбуватися, чого ви не чекали і не очікували, і навіть не думали про це. Ну і не будемо далі чіпати цей перший тиждень. На другому тижні у вас з'явиться бажання кудись поїхати, помандрувати. Ви задумаєтеся про те, що треба щось змінювати в своєму житті. У мене все добре, все стабільно, але хочеться чогось ще яскравішого, чогось новенького, якихось нових емоцій, яких нових подорожей. Задумаєтеся, можливо, про свій відпочинок, будете планувати, можливо, навіть задумаєтеся і будете шукати, куди можна поїхати відпочити. Тобто другий тиждень буде пов'язаний із планами на майбутнє. На майбутнє не дуже довге, якесь тут поближче.
Не на роки, а можливо, на місяці. Десь в цих місяцях поближче захочете відпочити. Так, на третьому тижні знов ця картка. На третьому тижні у вас, можливо, ось ці проблеми зі здоров'ям якраз і випадуть на третьому тижні. З'явиться якась недуга, можливо, упадок сил, можливо, якась трагічна звістка або непогана звістка, яка виб'є вас із-під вас землю. Буде боляче, буде дуже сумно, але десятка мечів – це не значить мертвий, це значить поранений. Ось таке третій тиждень, звичайно, треба пережити. Бажаю вам сил і наснаги. Ну і останній на четвертому тижні, якщо ми візьмемо в плані роботи на четвертому тижні, то, можливо, з кимсь домовитися про якусь роботу, складете якийсь договір, підпишете якісь бумаги, документацію на згоду, на об'єднання. Якщо це стосується відносин, то помиритись з тим, з ким були у сварці, можливість зустрічі з друзями, посиденьки з друзями. Ну, тобто це карта про пару, об'єднання. Тобто будете проводити з кимсь час вдвох у дружній обстановці. Так, тепер що зіпсує вам настрій? Зіпсує вам настрій те, що, можливо, ви дуже багато думаєте, дуже багато розмусолюєте, дуже багато, можливо, навіть ось це будуєте планів. Менше треба думати, більше працювати. У вашій голові дуже багато думок про щось, вони всі хаотичні, і тому від цього ще більше, знаєте, від дурної голови біль ніжкам, як то кажуть. Зупиніться, не думайте, От відноситесь так, як до роботи, з легкістю, невимушеністю, живіть по серцю, а не за думками. Не будуйте багато планів поступово. Тому і буде у вас таке, що. А ось це карта, звичайно, на картку, на сферу, що придасть <laughs> задоволення, це дуже така весела карта. Значить, що я можу сказати? Якщо взяти по-чесному цю карту, то, можливо, ось на першому тижні ось ця, вибачте, ось ця таємниця, яка буде на таємничі події на першому тижні, можливо, розкриють вам очі на якогось друга, на якогось товариша, можливо, на якісь події, які вас стосуються, які приховуються, не договорюються, можливо, вам якусь інформацію не доводять до відома, і ви її відкриєте, і це вам розкриє очі, ви зрозумієте, що не все так ілюзорно і весело, як воно здається, і нарешті вам стане все зрозуміліше. І це принесе вам задоволення, як, можливо, якась людина від вас відстане, або ви відріжете від себе людину, або щось таке закінчите, і тому це буде для вас добре. Тепер порада. Порада. Знов порада така, як і на першому тижні. Значить, порада від карт така. Поменше розказуйте про свої майбутні плани. Поменше діліться з людьми своїми якимись успіхами. Саме в цей час, я не кажу взагалі, я маю на увазі саме в цьому місяці треба поменше розмовляти, розказувати свої особисті якісь плани. Можливо, не довіряйте, як каже ось ця карта. Тобто трішечки потримайте свої плани, свої поступки, свої дії, свої наміри у таємниці, щоб менше про вас знали. Саме в цей час, можливо, карти говорять, що вам це не потрібно зараз ділитися з усіма своїми майбутніми планами. На сьогодні все. Бажаю водоліям щастя, здоров'я, швидко відновитися після якогось розчарування, після упадку сил, після депресії, можливо, хвороби. Менше думати, розкривати очі побільше на тих, хто поруч. І, <laughs> як би не було це смішно казати, мовчати про майбутнє, не розбовкувати свої таємниці. Дякую за увагу, всім щастя, мира, спокою, тихих днів, спокійних ночей. Ми за перемогу. Україна вже перемогла. Не думаємо, що переможе колись, щось відбудеться. Ні, Україна вже перемогла, вже ми з вами молодці. Залишилося тільки добити, а все інше у нас все добре.